А як же тепер отримати компенсації постраждалим внаслідок російської агресії та наскільки цей процес є складним? Про все погодився розповісти Вадим Хабібуллін. І я поспішаю до нього.
Вадим Хабібуллін, адвокат, голова Київської обласної колегії адвокатів. Народився тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року у Потсдамі, Німеччина. Закінчив Національну юридичну академію України імені Ярослава Мудрого, Київський національний економічний університет і Національну академію внутрішніх справ. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік був держслужбовцем десятого рангу, обіймав посади голови громадської ради при Державній виконавчій службі, заступника голови громадської ради при Міністерстві юстиції та заступника голови громадської ради при ем ве ес. Досвід адвокатської діяльності – тринадцять років.
Поки юридично не підтверджений факт е, збройної агресії в українських судах, виходить, я не можу отримати компенсацію. Я маю чекати там два, три, там, п'ять років. Е, ну, що мені робити? Чекати? Тоді виходить не звертатися ні до яких організацій, ніякі суди, а чекати цих три роки?
Зрозуміло. Ну, на жаль, на жаль, е, ніхто ж не готувався до подібного сценарію в мирній Україні, е, в ми, у світі, де панував практично, ну, на теренах Європи мир, і ніхто навіть не думав, що буде подібні випадки, війна чи щось. А, наприклад, уявимо просто, не дай Боже, да, це все б відбувалося вже в Києві, то тут взагалі б не було ні судов, ні справ, ні системи, нічого. Ми маємо ще дякувати, що воно тут більш-менш мирно і можна забезпечити. Але на це потрібно, ми ж розуміємо з вами, з вами, на це потрібна воля на рівні вищого керівництва держави. Такої волі на сьогодні поки ще немає. Чому її немає? Тому що соціологія показує дуже негативний стан до влади, да, але соціологія владу не цікавить. Тобто немає, як ви кажете, цих об'єднань, які б давили, немає цих об'єднань, які б виступали. В кінці кінців немає таких об'єднань, які взагалі б запрошували б на телебачення. Вони б створювали громадське, да, увагу до цих питань, і потихеньку люди про це думали. Люди зараз думають про більш-менш нагальні питання, житлово-комунальні послуги, вода, зарплата і, так, і таке інше. Тобто, на мій погляд, якщо такі будуть з'являтися об'єднання, громадські вони будуть з'являтися, то їх потрібно е, піднімати на той рівень, де будуть до них, де їх можуть вислухати і почути. А це дуже важливо, тому що якщо сигнал піде з Банкової, якщо сигнал піде з Грушевського, то суди, повірте, суди цю практику судову створять, ну, дуже швидко.